Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні хочу приготувати, показати вам салат. Салат називається небазік. Тут у мене пів цибулини замаринованих, язик відварений, свиний, огірочки і перець. Язик можна замінити любим куском м'яса відвареного, просто звичайним чином. І треба буде 3-4 яйця, але яйця не варені, а я просто зроблю з їх омлетний налисник. Звичайним чином яйця курячі. Просто викладаю яйця в тарілочку, так, трішки солі і збиваю. І буду жарити. Я не знаю, чи в мене тут буде два налисники, чи один вийде. Зараз подивлюся я. Салат, дівчатка, не пам'ятаю, коли, точно рік назад показувала. Аналогічний салат. От. Це, бо коли я повторюю відео, мені часто пишуть дівчата, кажуть, покажіть ще раз оте чи друге, я не можу знайти. От, то мені пишуть, одні мовчки дивляться, а другі пишуть, ви вже це показували. То я просто його повторю і разом з вами посмакую. Поки омлет готується, я кришу язик, перець, огірочки соломкою. Ось так я готую млинці. Можна покурмішкати. Я один так приготую, один покурмішкаю. Дівчатка, покришила я ось так. Тепер викладаю в мисочку глибоку. Це все, що покришила. Цибульку мариновану. А ще я, дівчатка, не покришила омлет. Ось так, як я казала, один пожарила налисник. І ось це, так як я просто на сковороді перемішала. Я думаю, що від перестановки доданків сума взагалі не змінюється, лише може змінитися настрій. А це тепер кришу теж такими довгими полосками. Викладаю я решту сюди омлету. Тепер можна ще додати грибочків смажених, можна консервованих, можна додати кукурузку, горошок, хто що любить за бажання. От. Я вже більш нічого не буду додавати. І щедро майонезу. Солити треба за смаком. От, спеції теж, але я нічого не буду класти. Все в мене тут гарненько дружить. Якщо на святковий стіл, то можна викладати це все через кільце, шарами, перемазувати майонезом. Але в мене буде сьогодні так. Ось такий я зробила, дівчатка, салат. Дуже цікаво виглядає омлет той, що покурмішканий. Зараз скуштую. Я вже робила такий.
Дуже смачно. Для мене тут саме краще смакує це цибулька, бо вона хрумтить. Можна яйця відварити, не обов'язково їх смажити. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!